Патріотичне виховання "Українська іграшка".
Невідомо, коли з'явилися перші дитячі іграшки та ігри в нашому краї. Ми можемо прослідкувати їхній розвиток лише за останні століття. Відомо, що в дуже далекому минулому іграшок як елементів дитячої гри спеціально не виготовляли. Витвори, якими згодом стали бавитися, спочатку були атрибутами обрядових дій. Перехід їх у сферу дитячої гри відбувався поступово з розвитком цивілізації, а також із усвідомленням необхідності цілеспрямованого виховання дітей. Українські народні іграшки надзвичайно різноманітні, їх можна поділити на кілька видів: дерев'яні, глиняні, м'які, сирні, солом'яні, іграшки з природного матеріалу, сіна, листя, качанів кукурудзи, тирси, вербової кори, льону, різноманітних квітів, овочів. Одним із головних завдань народних традицій з виховання в нових поколіннях любові та поваги до культури своїх предків, своєї землі. Важливим засобом у досягненні цієї мети є народні іграшки, які здавна були не тільки забавками, але й виконували функції соціалізації та оберегу. Народна іграшка – це галузь декоративно-прикладного мистецтва, твори якої виготовлені народними майстрами з підручних матеріалів для задоволення потреб дітей в іграх. Це були коники, вершники, ковалі, півники, баранці, птахи, ляльки-мотанки, свистунці. Таким чином можна зробити висновок, що народна іграшка від часів, коли вона носила обрядове значення, і до сьогодення пройшла тривалий шлях розвитку. Змінювалися матеріал, з якого виготовляли іграшку, її зміст, забарвлення, технології виготовлення, функції.